Чи знаєте ви, який український символ прикрашав овальний кабінет президента США? Соняшник – робота українського графіка Якова Гніздовського, яка була у Білому домі за час президентства Джона Кеннеді. Її, а також зимовий пейзаж придбала перша леді Жаклін Кеннеді для свого чоловіка. Відомому українському графіку двадцять сьомого січня виповнюється сто десять років, тож цей рік мав би проходити під його знаком. Унікальна постать культурної дипломатії, вражаючий митець, який своїми темами підкорив стільки країн і народів. І ще за життя його виставки відбувалися у найвідомішому музеї США «Метрополітен», а також у країнах Європи, Азії, Африки, на Близькому Сході. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році виставку Гніздовського відвідав особисто син японського імператора Хірохіто. Нині його твори зберігаються у Конгресовій бібліотеці, Бостонському, Філадельфійському музеях, Університеті Вашингтона, збірці Нельсона Рокфеллера у США, у музеях Японії. Яків Гніздовський вважається одним із наймайстерніших графіків світу. І мені пощастило наживо побачити його роботи.